Чергове відкриття старого і начебто добре знайомого світу разом із Колумбом. Народному фотоклубу, який має таке мандрівне ім'я, виповнилося 30. Свій ювілей, звісно, відзначили виставкою. Вона вмістила понад три десятки світлин від 17 авторів. Підготовкою експозиції зайнялися ще влітку. Відібрали кращі доробки майстрів, яких нині у клубі теж близько 30. Попри їхню різножанровість, акцент зробили на портретних світлинах. Більшість цих фото далекі від постановних. Переважають натомість цілком репортажні, створені на численних пленерах. Традиційні творчі мандри колумбівців пролягають Карпатами. Туди частенько вирушають на Різдво і Розколяду. Саме під час останньої і з'явилися два парубки із Криворівні, а також численні інші зображення горян, розмаїтість вбрання яких не дозволяє скористатися популярною чорно-білою плівкою. Таке видовище буквально просить кольору. Окрім того, герої найвдаліших світлин – літні люди, малята й тварини. У Івано-Франківську виставка діятиме до 2 листопада, а вже з 17-го її експонуватимуть у німецькому Дрездені.